Жила була дівчинка Оленка. Одного разу вона отримала від бабусі на день народження п'ятсот гривень. Оленка дуже раділа подарунку і мріяла купити собі нову ляльку. Весело підстрибуючи, дівчинка поспішала в магазин іграшок. Ой, скільки тут ляльок! Я не можу вибрати одну, сказала Оленка, побачивши іграшки. Доброго дня, дівчинко. Ти так уважно розглядаєш ляльки. Може, я можу тобі допомогти? Дякую, я сама справлюсь, сказала Оленка. Але я знаю, де продається найкрасивіша лялька у світі. Іди за мною. І незнайомець повів Оленку за собою. Дорогою дівчинку охопили сумніви, чи правильно вона робить, але бажання отримати гарну ляльку перемогло. Шахрай зупинився біля старого будинку і зателефонував своєму спільнику. Оленка знову почала сумніватись у своєму виборі. Ось тут і живе продавець ляльки, сказав незнайомець. Чим я можу допомогти? Ця дівчинка хоче купити ляльку. У мене є найкрасивіша лялька в світі. Мені вона не подобається, ця лялька, сказала Оленка. Не кажи дурниць, це найкрасивіша лялька у світі. Ні, я хочу іншу ляльку. Ну, добре, тоді давай гроші. Дякую, я зараз тобі принесу ляльку, сказав шахрай і втік. Я так обдурилась, почала плакати Оленка і з великим сумом повільно пішла додому. А вдома Оленка розповіла бабусі про все, що сталося.
Ой, Оленко, ти ж знаєш, що не можна вірити незнайомцям. Я більше ніколи не буду нікому вірити. Не треба так говорити. Є багато хороших людей, але є й шахраї. Щоб не обдуритись, тобі потрібно бути обережною. Отже, запам'ятай декілька порад. Ніколи не йди з незнайомою людиною, не давай гроші незнайомцям, не розголошуй свої дані банківської картки, не переходь за посиланням підозрілих листах і повідомленнях, а якщо сумніваєшся, краще запитай у дорослих. І щоб розрадити онуку, бабуся подарувала Оленці гарну ляльку. Оленка подякувала бабусі за поради і пообіцяла бути обережною. Оленка запам'ятала урок і більше ніколи не обдурилась, а ми з вами також повинні бути обережними, щоб не стати жертвами шахраїв. Тож також давайте запам'ятаємо ці поради.